Для того, щоб розв'язати цю нерівність, необхідно позбутися від дробових частин. Тобто обидві частини нерівності домножити на НСК знаменників. Знаменники 3, 4 та 6. Найменше їх спільне кратне 3, 4 та 6 буде число 12. 1 шоста помножити на 12 буде 2. Перемножаємо. Зводимо подібні доданки. Позбуваємось ось цього мінуса, домноживши праву і ліву частину нерівності на мінус одиницю. При цьому змінюємо знак на протилежний. Позначаємо на ньому знайдену точку. Нерівність не строга, тому точка зафарбована. Всі числа, які більші або рівні за мінус 2, будуть йти сюди вліво. Тепер запишемо числовий проміжок, в якому будуть лежати всі ймовірні розв'язки нашої нерівності. Це від мінус нескінченості до мінус 2 включно.